Вітаю! Я саме той знайомий, який знає про будівництво котеджів майже все. Про що цей канал? Він про зібрані мною уроки з багаторічного досвіду будівництва, власних помилок та життя у 5 власних будинках протягом 25 років мого життя. Мене звати Дмитро Іванович. Із 2006 року один з моїх бізнесів – це котеджні містечка під Києвом. З моєю командою ми побудували понад 100 будинків, з яких 50 енергозберігаючі та більше 20 енергонезалежні, і кожен з них навчив мене чомусь новому. Я розповім вам, як будувати та як купувати житло. Відкрию всі деталі та тонкощі будівництва котеджів в Україні. Де купувати, за скільки купувати та на що звертати увагу в першу чергу. На нашому каналі ви побачите вже готові об'єкти та весь процес їх будівництва. Все під ключ, від першого ковша землі до останньої вкрученої енергозберігаючої лампочки класу А3+. Новини з ринку будівництва, поради з вибором опалення, переваги різних технологій будівництва. Все це ви знайдете саме тут, на нашому каналі. Запевняю, якщо ви натрапили на це відео, ви на правильному шляху. Цей канал буде номер один у вашому списку. Якщо ви бажаєте жити у якісно збудованому власному будинку, радий знайомству. Ми починаємо. Я тобі побудував будинок і вам збудую.